З подругами я не хотіла зустрічатися, я ж до мами приїхала всього на кілька днів, хочу з нею набутися. Але мама мене переконала: доню, ти ж їх знаєш змалку, то ж так не гарно. Я хотіла мамі сказати, що не хочу того із ними бачитися, бо знаю змалку. Почнуться зазирання в душу, чи, бува, сміттячко не замела за хідник, все розказуй. І виявилася правою, бо першим же було. Дарма ти свого Романа покинула, ой, дарма. Любка його в тій хаті живе та на твоїй машині катається, а ти тарганів по гуртожитках скільки років годуєш. Що ти доброго зробила? А так би погуляв і в родині б був, а ти в своєму домі господинею. Горда ти дуже, того тобі в житті так і ведеться. Подруги навперебій розказували, як же тепер господарює в моєму домі чужа жінка, що дитина їхня в 4 клас перейшла, Роман полисів, але його жінка як з обкладинки. Як та лялька ходить, кажуть вони, та й ти б трохи скинула, а то кого ж зараз знайдеш, як всі хочуть моделей. За чоловіків тепер треба зубами триматися. Я вернулася думками назад на 10 років, в той день, коли Роман мені сказав, що його Любка при надії. Сина мені подарує, мрійливо говорив він, донька наша вже в університеті, ти все їй поясни, що таке життя. Кожен має бути щасливим. Я заслуговую на щастя за всі роки, що я з тобою прожив. А я мовчала і не вірила, що татові слова справджуються. Ще коли ми лиш зустрічалися з Романом, батько казав: «Дитино, він тобі не пара, про що ти з ним взагалі маєш до розмови?» Як йому було пояснити, що ми не говорили, а цілувалися? Він так дивився, так міцно обіймав, що весь світ зосереджувався в його очах. Цілий світ. А тут тато про якісь балачки. Все життя попереду, ще знайдемо слова. Коли закоханість прийшла, то з Романом і справді не було про що говорити. Я не розуміла про карбюратори, а він про українську поезію семидесятників. Він заробляв гроші, а я працювала і виховувала доньку. Ми спочатку переїхали в нову квартиру, далі в свій будинок, купили машину. Всі мої подруги мені заздрили, бо ж он як я кучеряво живу, а у них чоловіки мало заробляють, ні на що не вистачає. Ти дивися за ним, казали мені вони, йому 50 на носі, а то такий вік, що всяке буває. І от сталося, їй 30, і вона при надії, а я вже своє відслужила.
Отож, на слова Романа я не знала, що й казати, наче й трагедія, а наче й звільнення. І я вирішила, що якщо звільнення, то з хорошими відступними. Чоловік залишив собі хату, але віддав частку грошима, що мала належати нам з донькою. Тамара була проти того, аби тато жив зі своєю любкою в нашому домі, але я наполягала. Дитино, ти й так будеш жити окремо, коли вийдеш заміж, тому ось вже матимеш квартиру. Та й тато від тебе не відрікається. Якщо хочеш, будеш дружити з мачухою, адже у неї більше спільного з тобою, ніж у твого тата. Тамара гірко усміхнулася і погодилася. На інші гроші я винаймаю квартиру в обласному центрі і живу наче з самого початку. Вирішила все кардинально змінити і навіть професію. Нічого, що нагадує про минуле життя. Працюю в туристичній фірмі, сама об'їздила пів Європи, на вихідні в кіно чи театр, просто попити кави в кафе чи погуляти. Квартиру орендую, не переживаю за те, чи підходить шпалера до кольору гардин, байдуже, що плитка сторічної давнини. За мірками моїх подруг, у мене не життя, а суцільне фіаско, але я ще ніколи не відчувала себе так добре, тому я навіть не стараюся якось відбілити себе в їхніх очах. Вони просто не зрозуміють. Підпишись, підтримай українськомовний контент.